Всім привіт! Приїхали сьогодні недалеко від свого села. І ось дивіться, верніше від своєї дачі. Зараз покажу сигнал. Ну, він так і був. п'ятдесят два. Е, копнув. Ось ямка. Коротше, розгорнув ногою і сигнал втратив. Почав кругом пробивати і ось дивіться. Просто ногою швирнув. Ось радянська монетка. Ще й рання. Три копійки, а от який рік я зараз вам вже не скажу поки. Не хочу. Мабуть, десь тридцяті роки. Бо старий герб. Ось. Так що така перша сьогодні знахідка. Перший сигнал і перша знахідка. Ну і сьогодні погода така, ходимо по такому ліску. Далі там трішки буде чистіше, там будівлі стояли. Ну і тут стояли будинки. Однак, поки знахідки такі не попадалися. Пройшли десь приблизно метрів п'ятсот від машини. І ось так. Ну, я думаю, можливо, ще щось попадеться. Тут дуже сильно перекопано. Навіть недавно видно, що хтось копав, ямки не закопує за собою. Так що, так що. А ми продовжуємо.
Вова вже знайшов першу монетку. А в мене був поверхневий сигнал, дуже поверхневий. дев'яносто сім, так і показував. Думала, що це якесь сміття, бо тут багато його. А це монета з самого верху. Здається, що це двушка. Капуста, дві копійки Олександра. Так, це вона. тисяча вісімсот п'ятнадцятий рік чи, чи який, ну стан такий собі. З самого верху. Тут була вулиця. Колись багато будинків було. Ми вже були тут три роки тому. Знахідки були, але не багато. А тут так несподівано з самого верху монета.
Ходимо по такому лісі. Отам, де металошукач стоїть, Альона знайшла царську монету. А в мене зараз покажу сигнал. О.
Ну, такий цікавий, але не глибокий. І може бути щось не то, що я думаю, але зараз побачимо. Не викопав. Ну, подивимось. Ой. Вибачаюсь за...
Так ти ж не ліс знімає.
Так. І це в нас якийсь транзистор. Чи що це таке? Ну, коротше, не то. Попався глибокий сигнал. Зараз покажу, який був. Думав, що щось подібне не те саме, що я викопав недавно. Ось там. Але це вийшла ось така пряжка. Радянська. А можливо і ні. Не буду стверджувати, не знаю. Ось така знахідочка. Щось не фокусує добре. О! Ось така ззаду. Така лицьова частина її. Ну, теж знахідка. А ми будемо продовжувати.
Поки продовжуємо ходити на, то сам, на тому самому місці. Туди-сюди. Знов поверхневий, ну, так сказати, майже поверхневий. вісімдесят шість. Десь приблизно сантиметрів десять глибину. О, вже кудись. Бо вже бачила, що це. Куди я його діла? Ну, зараз. Це не монета, одразу скажу. Ось. О. Це гудзик. З якимось написами, але не сучасний. Або радянський, або навіть, навіть старіше. Бо по вушку на сучасний, ну точно не схоже. Цікавенький такий гудзик, такого ще не було у нас в колекції.
Ходили в лісі, зараз вийшли на таку дорогу. Був в мене сигнал. Е, глибокий, достатньо глибокий, аж тут. Бо не показував V D I, потім вже, коли трохи викоп-, викопали вісімдесят дев'ять, а вже зверху вісімдесят п'ять. Бо я вже побачила, що це. Це п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Дуже-дуже гарному стані. Як для монети, як, якій майже сто років, то стан дуже гарний.
Ходимо з Альонкою. І ось такий невеличкий слід. Це моя рука, а це слід. Ну, ось другий. Такий самий. І ось. І ось. І пішов десь туди, в ліс.
Повернулися на те місце, з якого починали. Сигнал був спочатку без V D I. В результаті ось такі вісімдесят чотири. І це канінка від кінської упряжі. Така маленька, повністю ціла, гарненька, маленька така.
Вернулися там, де Альона знайшла ось тут царську монетку в цій стороні. Ой, вибачаю, що швидко. У мене дуже був глибокий сигнал. Ледь-ледь витягував. дев'яносто один, дев'яносто два. І ось зараз вам покажу. Тоненький вісімдесят два. І ось випало ще місце від неї. Ось. І ось такий кругляшок. Тільки стан дуже вбитий. Мабуть, капустка. Ось така. Альона в милі відмочить її, я думаю, щось та й покажеться. Ось така знахідка. Ось від неї відтиск. Випала прямо сюди. Ну, глибина була доволі доброю. Так що тут ще є знахідки. Продовжуємо.
Сьогодні знову приїхала на те саме місце, де були вчора. Ось такий сигнал. шістдесят сім, шістдесят п'ять. І мені здається, що це радянська монета. Так, копійка тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Зараз спробую сфокусувати. О. Гарна така. Ще знайшла так само, ну, на цьому місці ось таку штуку якусь. Сигнал був сорок дев'ять. Не хочу фокусуватися. О. Це вже шматочок залишився від чогось. Щось таке було.
Ходжу по такому місці цікавому. Тут будинки стояли. І не могли знайти. Ну як, там пару знайшли, я знаю, що тут десь було в ліску. Ходив, кружляв, зловив вон в тому місці неподалік чорний метал. Сюди почав йти, тут дуже багато скупчення чорного металу і ось пагорб. Такий невеличкий. Почав крутитися тут на цьому місці і ось сигнал вловив. Випав кругляшок. Ось такий. І це в нас, це в нас царська монетка. Одна копійка, мабуть. Ну, рік я вам зараз не скажу. Тисячу. Ой, щось тут написано. Погано видно. Не хочу затирати, бо, так розумію, вона зараз. тисяча дев'ятсот третій рік. Да, ось видно. Сфокусую зараз. А, дев'ятсот п'ятий. Одна копійка. Царьок. Ще загублю. Так що ось така знахідочка. Ну, ще трішки походимо.
Підійшла до Вови. Ось десь в цьому місці він царську монету знайшов. Тут будинок був. У мене був дуже глибокий сигнал. Навіть без V D I трохи-трохи кольоровий віддавав. І ось тут піном вже докапувала дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року.
Тільки казала зранку, що радянських щось мало попадається останнім часом. <laughs> Знову був сигнал такий незрозумілий, бо тут багато, дуже багато чорного металу. Доводиться копати всі сигнали, які, ну, хоча б більш-менш кольорово б'ють. Викопала монетку, але з нею щось сталося. Чи то я їй допомогла, хоча навряд чи. Так би я зігнути її не змогла. Зараз з цього боку подивлюсь. Та ні, то не я, то до мене хтось її так зігнув. Хоча от ось тут могла черканути трохи, але... Ну, радянська, дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. Можливо, і я, можливо, і ні. Ось така зігнута. Знахідок більше не було, тому переходимо до огляду. Це мої знахідки. Супутка. Гудзик такий знайшла без вушка. Я його, ну, не показувала. Ну, такі гудзики ще маленькі, трохи більші, але таке відчуття, що вони всі однакові. Копійка тисяча дев'ятсот тридцять першого року, дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, п'ять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року, дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, каніна, гудзик, але чомусь я по ньому інформацію ніяку не знайшла. І дві копійки капуста тисяча вісімсот тринадцятого чи п'ятнадцятого, тринадцятого, здається, року. По Вовіним знахідкам. Це також супутка. Що він з цього знімав, я не знаю. Пряжка, гудзик. Це копійка тисяча дев'ятсот третього року. Сохран більш-менш гарний. Три копійки тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року.
Це невідомо, треба її відмачувати, бо взагалі нічого не видно. Якась накладка і ось така пряжка. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!